Росія сьогодні переживає глибокий структурний зсув. Країна, яка претендувала на роль світової енергетичної наддержави, фактично все більше перетворюється на сировинний придаток головного постачальника нафти, газу, вугілля та інших ресурсів для зовнішніх ринків, передусім для Китаю, втрачаючи при цьому технологічну та промислову автономію.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Ця ситуація не просто криза, а симптом набагато глибшої деградації. Росія поступово втрачає конкурентноспроможність у переробних галузях, експортує природні ресурси, але імпортує готові вироби. За останніми днями з шістдесяти дев'яти цілих шести десятих мільярдів доларів експорту в Китай майже дві третини – це нафта, газ та вугілля, сировина. Тоді як продукція з високою доданою вартістю, обладнання, автомобілі, одяг постачається у зворотньому напрямку. Таким чином, Москва виступає не партнером на рівних, а як ресурсний донор, постачальник сировини. Представники Держдуми теж визнають нинішню реальність. Валерій Гартунг заявив, що Росія фактично стала сировинним придатком світу і закликав до реформування податкової політики, збільшити податки на експорт сировини та стимулювати переробку всередині країни. Він зазначив, що сировина модель домінує і тиск на переробку – це один з небагатьох шляхів до відновлення технологічного суверенітету. Цікаво, що сам Володимир Путін у минулому висловлювався про подібні загрози. Він стверджував, що на Заході намагалися відвести Росії роль сировинного придатку, який втратить суверенітет. Він попереджав, що перетворення країни виключно на постачальника ресурсів – це шлях до залежності й утрати незалежності. Історична перспектива теж не на користь збереження статусу кво. Стаття «Технологічна держава чи сировинний придаток», опублікована ще до нинішньої кризи, ставила питання, чи може Росія вийти з сировинної пастки та стати країною з розвиненою наукоємною промисловістю. Однак нині ті прогнози виглядають радше як попередження, ніж як надія. Зовнішньоекономічна орієнтація Р Ф різко змінилася. Європа, українські ринки, міжнародні технологічні ланцюги – усе це перестало бути доступним. Санкції, відмова від співпраці, руйнування логістики змушують Росію шукати ринки там, де її приймають. І Китай дедалі частіше виступає єдиним покупцем ресурсів на тих умовах, які він диктує. Росія вже фактично перейшла від ролі постачальника сировини Заходу до ролі постачальника Сходу. Для України та партнерів ця трансформація Р Ф і шанс, і виклик. Шанс, бо агресора можна послаблювати не тільки на фронті, а й в економіці, впливаючи на енергетичні ланцюги Знецінюючи сировинний експорт і пропонуючи альтернативні шляхи постачання енергії. Виклик – бути готовим до того, що Росія намагатиметься утримати свою сировинну основу будь-якими засобами, посилювати контроль над видобутком, застосовувати гібридну політику, втримувати ринки навіть ціною дефіциту усередині країни.